Співробітники Сумської районної адміністрації налякані, їх терміново евакуювали із робочих місць.
Зайшли, е, чи поліція, чи то вже міліція запросила вийти всіх з приміщення. Ну, так, по слухам, вроді би, десь знайшли пакет з е, проводами якимись. От чекаємо тепер тут на вулиці вже хвилин, хвилин двадцять, мабуть.
Міліція попросила вийти в зв'язку з підозрілими предметами. Все. Більше додати не знаю, що.
Тобто була евакуація, так?
Да-да, була об'явлена евакуація.
Навколо будівлі поліцейське оточення. Бачимо кінолога із собакою. Питаємо найсвіжіші новини.
Щось знайшов собака?
Щас, щас, щас.
Знімальна група С Т С уже всередині. Вибухотехніки саме описують знахідку. Коментувати, що у пакетах, відмовляються.
Я не маю вам права давати коментарі.
Небезпечна знахідка залишає стіни адміністрації. Стурбовані працівники повертаються на свої робочі місця. Ми ж йдемо за коментарями до керівника. Ігор Кривозуб дивує. Окрім двох вибухових пристроїв, був ще й конверт із порошком і листівка сепаратистського змісту. Але далі все ж зізнається і заспокоює. Це були серйозні таємні навчання, що були організовані С Б У. Усе пройшло більш-менш нормально, але не без огріхів.
Но если бы это были реальные э, взрывчатые вещества, мы могли бы немножечко потерять людей. Почему? Потому что были некоторые допущенные ошибки, ну, которые мы просто исправим.
Навчання, очевидно, стали реакцією на останні події в Європі і показово, що провели їх таким чином, що все реально скидалося на справжнє мінування. Дмитро Шпірко та Олександр Білявський. Новини С Т С.